Добрий день! Сьогодні на огляді маємо кабель від фірми Xiaomi. Вона користується високою популярністю та якістю своїх товарів. Даний кабель USB, USB Type-C. В комплект входить zip-пакет, що дуже гарно, бо він зберігає наш кабель від бруду при транспортуванні. Також входить інструкція з утилізації, зберігайте наше навколишнє середовище. Також є гарантія, зберігайте разом з чеком, гарантія 6 місяців. Цей кабель має високоякісне, гнучке, комфортне та зносостійке покриття. Також цей кабель може використовуватися як для зарядки, так і для передачі ваших даних. Це дуже гарно, бо не всі кабелі підтримують дану функцію. Довжина даного кабелю 1 метр, він в мене білого кольору. Ось так він виглядає. Це USB, USB Type-C. USB Type-C підходить до багатьох сучасних смартфонів та навушників. Також даний кабель має вбудований захист від перегріву PTC, який зберігає ваші прилади від перегріву та перезарядки чи неправильного заряду. Це дуже гарно, бо треба зберігати наші прилади в майбутньому. Даний кабель я купував в магазині Allo. Він має пропускну потужність 22 Вт, тобто він підтримує швидку зарядку. Магазин Allo також нас дає великі знижки та високу якість їх товарів. Обов'язково купуйте та всім гарного дня!